Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні ми відкриваємо в місті Вінниці новий автомиючий комплекс. Даний комплекс ми збудували в комбінованому варіанті. Він має як і звичайні пости, так і закриті. І також ми встановили тут роботизовану мийку LuxCyber.
Я радий всіх вас бачити. Хочу вам всім подякувати за моральну підтримку, фізичну, за участь пасивну, активну. Хочу побажати вам всім зростання, нам всім зростання, щастя сім'ям, щоб закінчилась війна, ну і щоб наші мрії збувалися.
Теж дякую всім, що зібралися, що нас підтримали. Дякую забудовникам, дякую LuxWash, вони теж тут присутні. Дякую всім і щоб швидше закінчилась війна і щоб був мир.
Я вдячна за те, що сьогодні ви усі прийшли. І хочу сказати те, що ми намагаємось робити не просто кав'ярню, а місце, куди ви зможете прийти, насолодитися затишком, дружньою атмосферою. І хочу також сказати велике дякую усім людям, які причетні були до цього дійства, до LuxWash, до Кіна. І сподіваюся, що бренд буде розвиватися не лише у цій сфері.
Ми сьогодні відкриваємо мийку LuxWash та кав'ярню Kinn Coffee. І ми дуже вдячні співпраці з персоналом LuxWash за їхню там, відвертість, за їхню якби, спілкування, що вони, що вони нас, нас переубідили, що потрібно якісні брати всі е, хімії, всю апаратуру, всю якісну, щоб потім не ставити її дешево, а потім вже там знімати, нову ставити. Тобто там відразу нас направили на то русло, що потрібно зробити все якісно і в дорогому сегменті, щоб люди були задоволені були. І так як ми вже, вже збудували, вже, вже запустили, нам все сподобалося, сподобалася праця LuxWash. І в нас в перспективі тепер на іншому участку землі збудувати LuxWash тільки лише для портальної мийки для фур. Дякуємо за, спів... за, за співпрацю і дуже вдячні. І будемо всім рекомендувати LuxWash.
Запрошуємо всіх вінничан та гостей міста завітати на наш новий миючий комплекс, помити свої автомобілі та скуштувати смачної кави. Ми знаходимося за адресою Гонти тридцять сім Д.